Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer. Ну що ж, я подивився трейлер Wolverine зі State of Play дві тисячі двадцять п'ять, який проходив учора о, о півночі, о півночі. І що ж, я, на жаль, як ви знаєте, якщо ви дивились попереднє відео, як ви розумієте, я, на жаль, пропустив минулий State of Play по тим причинам, що я був просто відсутній. Я знав, що я не встигну запустити стрім, подивитися його з вами, нарізати на реакції, можливо, зробити потім огляд. Але все рівно деякі трейлери, які були представлені на цій презентації, мене зацікавили, тож я вирішив собі не спойлерити, а рішив просто з вами взяти і подивитися прямо зараз. Тож шість годин тому я виклав свою реакцію на Wolverine, на Wolverine, Marvel's Wolverine. Трейлер мені загалом сподобався, я був дуже неемоційним, але все рівно було круто. Ну і відповідно Battlefield шість. Перед тим, як розпочати перегляд цього трейлеру, я закликаю вас задонатити на Збройні Сили України і підписатися та покласти лайк на цей канал. Ну і написати вашу думку, історію з Battlefield і щось подібне, що пов'язано з даною тематикою, з цією темою. Тож, моя предісторія з Battlefield. Як я з ним познайомився, скільки я провів часу, чи проходив я сюжетки тощо. Зараз я вам відповім на ці прості запитання. Я невеликий прихильник Battlefield, я якби люблю його набагато більше, ніж колду. Я люблю його набагато більше з точки зору сюжету, хоча оста-, ну, хоча Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого і Call of Duty Modern Warfare два це Unbeatable, це неперевершені шедеври, ну, в шутерах від першої особи, в сюжетних шутерах від першої особи, мається на увазі в сюжетних компаніях. Шутерів від першої особи, які ще ніхто не по-, не побив. Ну, ось. І ніяка бат-, ніяка сюжетка Battlefield не побила сюжет Call of Duty Modern Warfare дев'ятнадцятого року та другого, е, та Call of Duty Modern Warfare два не дві тисячі двадцять другого, це дуже важливо, а дві тисячі сьомого, якщо я не помиляюсь. Е, тож, ем, я хотів би сказати, що спочатку, як про-, я проходив сюжетки, мій перший Battlefield це був Battlefield три, який я грав перший раз, перший раз у житті. Звичайно, я потім пробував і другий Battlefield, е, а оці от більш старі Battlefield Vietnam дев'ятнадцять сорок два я взагалі, і дві тисячі сто сорок два я взагалі не грав. Я взагалі не грав. Я спробував Battlefield три, і це була неофіційна версія, тому був тільки доступний сюжетний режим. Я грав цей режим, я проходив сюжетний режим, якщо я не помиляюсь, до кінця, або до кінця я його пройшов на Ютубі, там у одного, е, москворотого, москворотого, е, летсплеєра. Ну, неважливо. І я пам'ятаю, що мені Battlefield три дуже сподобався. Сюжетка прям була вогонь, ну прям Ц Р У, знову ж таки, ну, і, і інші. І взагалі мені подобалося, як зрежисовані місії, ну, було кайф. Bad Company я, на жаль, не пробував сюжетку, тому нічого сказати не можу. Я знаю тільки, що її, що її в принципі, схвалили. Bad Company е, перший і другий, чи в другому була тільки сюжетка, я не пам'ятаю, треба буде погуглити потім. А, що ж, далі йде Battlefield чотири, пі ес чотири версія. Сюжетку я пройшов недавно, до речі, щоб перед тим, щоб підготувати, щоб підготуватися до Battlefield шість, я вирішив пройти сюжетку першої Battlefield чотири, ой, точніше, пройти сюжетку просто Battlefield чотири. Сюжетка мені максимально сподобалась, да, там були деякі недоліки, вона була, як на мене, занадто короткою і дуже, дуже такою обмеженою, я б навіть сказав би, бо, ну, грати за морську пехоту і ці перестрілки на, на авіаносцях, оці от бої на авіаносцях, мається на увазі, коли китайці штурмом беруть, на абордаж беруть авіаносець, то там перестрілки вже такі собі. Ну, не дуже мені зайшла режисура і постановка там. Але от я пам'ятаю, Battlefield три був просто, ну майже, якщо не ідеальним, то майже ідеальним з точки зору сюжету. А четверта просто такий солід, такий прям, ну, гар- гарний сюжет був у четвірки. Дуже сподобалось, особливо мені подобається оце от, що в грі є секретна кінцівка, де ми можемо програти, тобто там китайці знищують наш авіаносець, вся морська пехо-, вся морська піхота Сполучених Штатів, ну не вся, <laughs> всі, хто були на тому авіаносці, гинуть, і це така секретна кінцівка. Мені подобається, що просто в грі є три кінцівки. Ну, дві з них зрозумілі, які ти або віддаєш детонатор ем, Хані, або ірландцю. Ну, звичайно, я віддаю детонатор Хані, бо вона з, ну, з Китаю. Ладно, неважливо. А, далі що? Далі Battlefield Hardline. Сюжетку я не пройшов до кінця, бо я був, коротше, малим, коли мені подарували батьки диск з Battlefield Hardline, мене там щось... Я більше в мультиплеєр, я більше в мультиплеєр трішечки грав. Ну, я тоді був більше по колді, я навіть так скажу. Battlefield Hardline, я там пройшов декілька епізодів. Ну, там воно, сюжет розділений ж по главам. Там перша глава, друга, третя. То я пройшов, по-моєму, перші три глави. В цілому мені механіки подобалися, що ти можеш по стелсу заарештувати челіка, то все. Але от було видно, що вже Battlefield з'їжджає кудись не туди, от Hardline Battlefieldовський. Ну, що я, що я верзу, Battlefield Hardline. Далі Battlefield перший.
Епос, лірика, драма, повністю пройшов сюжет, пам'ятаю, мені подобається, як там зобразили війну в принципі, що ти, особливо на початку гри, що ти, як гравець, ти граєш за багатьох, ну точніше, за будь... Навіть не так, ти граєш за рандомного солдата, який помирає, і тебе зразу перемикають на іншого солдата. Типу така буденність війни. Ось. Ну і Battlefield п'ять сюжетка, я її запускав, ну, але рішив, що ні, ну його в біса. Ну і Battlefield двадцять сорок два, сюжетки там не було, але я провів у ній двісті п'ятдесят годин чисто, тому що е, там є Каспер, є дрони, і на ці дрони можна поставити сі п'ять і пограти в симулятор еф пі ві дрончика. Ось. Ну і ви знаєте, що робити з, москво... з московитами. Ось. Якось так. Це такий був короткий екскурс. Як ви розумієте, я більше грав в сюжетку батли. Ну, навіть не так. Я просто багато... Ну, давайте, давайте я правильно сформулюю це. Conclusion, висновок, правильно сформулюю. Я просто проходив сюжетки, не допроходив їх до кінця, просто грав в сюжетки і поігрував трошечки в мультиплеєр. Але я поігрував в мультиплеєр як норміс, я щось собі там історичні подкасти вмикав і собі так грав. Інколи грав з друзями, але це дуже-дуже рідко, а інколи просто сам. Мій улюблений Battlefield з точки зору мультиплеєра — це п'ятий. Хоча я в ньому не так багато часу провів, як в двадцять сорок два, але я пам'ятаю, от той час, який я провів в Battlefield п'ять, це був дуже кайфовий час. В першій, на жаль, мені не довелося через відсутність у мене цієї гри багато провести часу. Потім її роздавали по PlayStation Plus Collection, і там уже, да, там я вже трохи... Я грав в бетку трішечки, пам'ятаю, а потім уже грав по PlayStation Plus Collection, Battlefield перший. Там мені теж сподобалося все максимально, ну, окрім реєстра... реєстрації, реєстрації влучань була не дуже, але була атмосфера кайфова, саундтрек неймовірний, і ти прям відчував такий жах війни. А Battlefield п'ять був просто гарний з точки зору реєстрації влучань та, та мувменту. Мувмент там дуже був крутий. Ось, якось так. В Hardline я не знаю, я там задоволення так сильно не отримував від мультиплеєра. А в четвертій, а в четверту Battlefield я дуже пізно потрапив. Ну, тобто я в мультиплеєр четвертої батли дуже пізно потрапив, що там уже одні, ну, такі прям нагібатори три тисячі. Тобто там дуже важко. Якщо людина грає в цю гру вже, ну, скільки, дванадцять років. Є люди, які грають в Battlefield чотири дванадцять років, ну, то вони там все знають. А люди на те... А боже, а чели на техні... на, на це, на повітряній тех... техніці, боже, це взагалі якісь Gods of the War.
Добре, я думаю, я вже все сказав. Тобто такий conclusion. І недавно я пройшов, до речі, сучасні, скажімо так, сучасні деякі Call of Duty. Я пройшов World War два, пройшов, пройшов другий Modern Warfare дві тисячі сьомого року, Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцять, Modern Warfare два дві тисячі двадцять другого, і поки що на цьому все. Ну і пройшов Battlefield чотири. І от зараз буду Battlefield Hardline проходити. Якийсь такий у мене марафон по сюжетним кампаніям шутерів від першої особи. Якось так. Ну, по цим. Так що мені, я думаю, буде багато чого сказати. І взагалом, і взагалом я excited щодо Battlefield шість, я обов'язково передзамовлю гру. Ну, я чекаю її в першу чергу заради сюжета, а вже в другу чергу, щоб грати на дронові. І знов таки ви знаєте, що робити з московитами. Якось так. Погнали. Не буду затягувати, погнали дивитися сам трейлер. Я вже вімкнув українські субтитри. Ось вони, підтвердження. три, два, один.
Hostiles inbound.
Вороги наближаються.
hundred meters from closing.
сто метрів і наближаються. Я отримав два. Східна сторона. Рух, рух справа зліва.
I got three west side.
У мене є три на західні.
Frame on the T of execute.
Зйомка кадру на ти виконання.
Three,
Три, два,
two, one.
один.
Execute.
А, це execute. Окей, виконавче.
The world as it's commonly known has crumbled.
Світ, який ми його зазвичай називаємо, розвалився.
Alliances that held since the end of World War Two, gone.
Альянси, що існували до, до кінця Другої світової війни, зник. Кенджеле – це найсміливіша гра Паска досі.
Succeed, they will have secured the most strategic rock in the history of warfare.
Якщо їм не вдасться, вони захоплять найважливішу стратегічну скелю в історії війни.
Want to help our friends take back this rock?
Хочеш допомогти нашим друзям повернути цю скелю?
You're playing a dangerous game.
Хочете? Ти граєш у небезпечну гру. Безумівно.
Wouldn't be Dagger without insurmountable odds.
Це не був би Dagger без недолугих перешкод. Весь світ тепер виглядатиме інакше. Просто потрібно трохи змінити перспективу. Треба любити виклики. О, не, непогано. Вау. О!
Stand by for re-attack Line them up!
Готовність до виклику повітряної тривоги. О, повітряної цієї атаки.
We gotta move!
Нам треба рухатись. Вау. Тримайся.
Can
Вау, виглядає дуже, киклей за, китлей за це.
But we don't know how high it goes.
Але ми не знаємо, як високо не підійде. Ви намагаєтесь розпочати війну з ЦРУ? Це не той чорт, це не той чорт забирай питання. Ось воно. Я знаю, що мені потрібно зробити. Battlefield шість, десяте жовтня. PlayStation. Тепер на вашому екрані має з'явитися сам трейлер, ну, який я наріжу трішечки. Ось, а далі ми вже, а далі я вже хочу просто сказати, під, якби, скажімо так, зробити висновок по власній думці, по власній думці, підбити підсумки щодо моєї думки, скажімо так. Ну що, трейлер мені дуже сподобався, початок не дуже, ну він такий, Мені початок трейлера не дуже, нема такого сильного було залучення, я просто там читав для вас субтитри та й все. Ну і розглядав деякі штуки, ну, бо виглядає все, бо виглядало все майже як в минулих частинах. Але починаючи десь от з моменту, коли там вже починається екшен, більша частина, то все, і саундтрек починає грати, ти вже такий вау, мурахи, то все. Я хочу просто сказати про свої спод-, ну, свої, просто хочу сказати щодо, ну, одну, одну річ стосовно моїх сподівань. Які в мене сподівання щодо цього сюжету? Я очікую рівня, ну, тобто я очікую рівень сюжету, сюжетки Battlefield шість на рівні четвертої частини. Ось, бо мені дуже, бо мені дуже сюжет четвертої частини сподобався. Звичайно, мені ще більше сподобався сюжет третьої частини. І я сподіваюся, що Battlefield шість буде хоча б на рівні четвертої частини, по рівню сюжета. І, якщо ще краще, то на рівень Battlefield третього, а якщо ще краще, то на рівні Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року мені не подобається з точки зору якраз таки постановки. А з точки зору сюжету, ідей, які там, ну що, ну ви пам-, всі пам'ятаєте, я думаю, ви всі пам'ятаєте генерала Баркова і, і, і іншого, ну коротше, одним словом, да, я хочу, щоб в Battlefield шість, щоб, я знаю, що там, я знаю, що в Battlefield шість не буде московити, як московити під московицьким прапором, але буде якась Pax Armata, в якій будуть декілька, в якій будуть такі приватна компанія, в якій е, військова компанія, ну ви розумієте, на кого це алюзія, я показувати пальцем не буду, но я, але я, але я думаю, що ви і так зрозуміли, на кого це алюзія, Pax Armata. Ось, і там по-любому будуть більше всього москопітеки. Ось, я думаю, може, може цей. Я хотів би, щоб якщо там будуть вже москопітеки, щоб їх показали прям такими, як вони є. Ну, є, просто є деякі слова, які на Ютубі заборонені, я не хочу їх вживати, але ви розумієте. Але ви розумієте, хто такі москопітеки і що вони роблять на всій планеті Землі, в принципі, і що вони роблять в Україні. То я хочу, щоб вони е, максимально показали московитів. От, у всій їх красі. От хто вони такі, да? Ось, хочу, щоб, ну, щоб просто показали їх усю красу. Ось. Бо ми любимо москопітеків. Ми дуже їх любимо. Це я кажу в іронічному сенсі, щоб, щоб YouTube не, не дав, не зробив мені проблеми. Не, не наробив мені шкоди, простіше кажучи. Ось, я просто хочу, щоб сюжет Battlefield шість був максимально серйозним, максимально серйозним, але також епічним. Щоб тут була серйозність, тут показали жахи війни, що це таке, показали, який жахливий ворог по ту, по ту сторону забордюр'я.
Ось, і щоб не показували американців, як я не знаю. Вау, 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 вау. Ну, тобто, ви розумієте, в чому проблема, наприклад, більшості сюжету Call of Duty, що вони от прям показують американців як не знаю кого. Хоча ми зараз бачимо, що якраз таки навпаки, зараз американці себе показують максимально з хреновою такою. Максимально, ну, я знову ж таки, я, роз... я думаю, ви розумієте, про що я там. Про Дональда Трампа і про їхню владу, чи про минулу владу, яка казала про деескалацію, ну там Джей Салліван, наприклад, той самий. Ось, про деескалацію, це все. І от якраз я хочу, щоб ігри про війну, про будь-яку війну, про нашу, чи про війни, які вже відбувалися, там про В'єтнам, чи, чи Ірак, чи Друга, чи Перша світова, що вони показували війну не просто пафосно, як це робить Treyarch або Sledgehammer Games, ось це, я, це мається на увазі розробники, ну, де, студії, які працю, працюють над Call of Duty. Ну, є ще Infinity Ward, але Infinity Ward найкращий, хто в Call of Duty демонструє війну. Ось, скажімо так, хто сюжетним, хто за допомогою сценарію та сюжетної кампанії демонструє війну, яка вона є. Я б хотів би, щоб сюжетка Battlefield шість була максимально серйозна і щоб вона максимально, ну, звичайно, тут має бути антивоєнний посил, це само, це само собою, це розуміється, це вони в Голлівуді це вже давно роблять. Тобто антивоєнний посил, і це нормально. Але я не хочу, щоб вони показували пафосно там, о, ми такі, ми такі американці браві, там це і то сьо, вони, може, теж люди. Ні, ви якщо хочете показати, ну, відвертих злочинців, а ну, ми знаємо, хто такі москопітеки, це військові злочинці, ну, вони народжуються мос... військовими злочинцями. Вони з народження військові, вони з народження військові злочинці. То я хотів би, щоб так само показали і москопітеків в сюжетній кампанії Battlefield шість. Але якщо москопітеків там не буде, я не розчаруюсь. Головне, щоб просто був чудовий сюжет з прописаними персонажами. Ну, е, не на зразок, а по мірі, як це роблять в більшості гарних. Як це зробили, наприклад, в Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року, або, знову ж таки, перший Modern Warfare, або Modern Warfare два. Там дуже гарно прописані персонажі, ти за ними слідкуєш, тобі приємно за них грати, і постановка чудова, все чудово. От хочу, щоб був такий level. Оце моє відверте бажання, щоб був от такий level сюжетки Battlefield шість, щоб ти прям, щоб був епос, щоб був епос, щоб ти відчував війну скрізь, скрізь геймпад. І щоб кожна людина, яка запустить і пограє цю гру, зрозуміла, що, ну, що переживають українці, що ми їх треба підтримувати, ну, і тощо. Ось, якось так. Просто я хочу вже коротко підсумувати, що Підбити підсумок, що я хочу, щоб Battlefield, щоб Battlefield шість вам показали війну максимально жорстко, максимально безкомпромісно і максимально жорстоко. Ось, ось що я хочу. І щоб були прописані персонажі, але щоб було також і весело грати. Все. Це все, що треба. І Battlefield чотири з третім, вони максимально також до цієї точки, до цього рівня наблизились. Я сподіваюся, що DICE нарешті зроблять це, і що в нас не буде нового Battlefield п'ять чи короткої сюжетки на зразок Battlefield один. Щось таке. Ось. Дякую, що подивились цю реакцію. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про Battlefield шість. Я про цей трейлер, про мою реакцію, про мої думки, які я сказав, щоб у нас зав'язалася дискусія. Ну що ж, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських контентмейкерів, так і, і мене, і інших українських контентмейкерів, щоб розвивати український YouTube. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатися на канал та покласти вподобайку. А також не забудьте залишити коментар з думкою про це відео, про трейлер Battlefield шість. Точніше, як вам, як вам взагалі Battlefield тощо. Далі. Обов'язково підтримуємо Збройні Сили України, адже це супер важливо, це база, це фундамент, це ґрунт. Адже війна повинна бути тільки в відеоіграх. І для того, що найкращий спосіб завершити цю війну, при цьому будучи цивільною особою, це регулярна підтримка Збройних сил України. Наприклад, по посиланню в описі я залишив посилання на фонд, я залишив посилання на фонд «Повертайся живим», що дуже, що є найпопулярнішим фондом в Україні, тож ви можете там задонатити або якийсь обрати інший фонд, якому ви точно сто відсотків довіряєте. Так що допомагайте Збройним силам України. Далі. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте зе ес у і пам'ятайте, що вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!